Вітаю всіх! Я хочу підняти питання свято під час війни. Тим паче з урахуванням тих подій, що відбуваються. Я, наприклад, бігаю, шукаю шоколадних зайців, дивлюсь, які подарунки. У мене вже восьмого грудня перше свято грудневе. Тому враховую багато. Фотосесію я перенесла на третього іменинника, бо якось я не дуже хочу. На початку я ще не готова себе так привести до ладу повністю, щоб виглядати як не квазімода. Ось. Тому я займаюсь підготовкою до свята. Я відкрито це кажу, це не покарання моє, там чи ще щось. Я повинна це робити. І мені подобається. Дивіться, готуватись до свят, тому що потрібно, тому що є діти, вибачте, це треба себе трошки розвіяти, обов'язково. Це ж круто, готуємось до свята, щось плануємо. Це потрібно робити, так повинно бути, навіть якщо є війна. І роблю я це в Харкові. Майте на увазі. Тепер я хочу зробити новою колодою. Це відповіді так або ні, і багато проміжкових відповідей. Тобто тут не, не тільки категорично так, ні, можливо, є і ще багато. Українцям зараз треба думати про свята навіть під час війни. Що мені випало? Шанс великий. Ха. Зрозуміли, любі мої? Шанс великий, що ми будемо від... святкувати в реально нормальному стані. Оце про що я вам кажу. Шанс величезний зараз. Тепер питаю сюди, Україна буде святкувати Новий рік з позитивом? Позитивом. Не час. Того позитиву, який ми хочемо, я не, не буде той, який я сюди заклала. А я заклала до військовий, до воєнний позитив, вибачте. До воєнного позитиву не буде, не час. Прям з позитивом не час. Добре. Сюди же Україна буде святкувати Новий рік в більш-менш спокої. В спокої. Ні. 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 Е, дивіться. На даний момент ні. Спокою в нас не буде. Чому? В принципі, дивіться, зниклі безвісті, загиблі, зруйновані, переселенці і все інше. Це не несе спокій. Але тепер треба ж спитати ще правильніше. Питання – це щось. Україна буде святкувати Новий рік в мирі. В мирі. Що мені мир? Вже все вирішено. Як вам таке?
Як вам таке? Вже все вже вирішено. Зрозуміли? Питання ще є, в мене нема. Вже є результат, вже є подійність. Зеленський не може не погодитись на оце все. Він не має вибору. Тобто воно буде щось. Добре. Цей новий рік буде кращим за всі інші, що були під час війни. Він буде кращим за всі інші, що були під час війни. Зачекай. Зрозуміли? Будь ласка, а що у нас на дні колоди? Трохи пізніше. Зараз відбуваються події, які несуть в собі серйозні моменти. Нам треба почекати. До Нового року будуть якісь події, і вони вирішені. І шанс величезний на вирішення позитиву. Зрозуміли? Ось так. Буде свято якесь. Чекаємо. Воно не буде тим, яке б хотілося. Зрозуміло, тому що ті, хто вдома, ну, такі, як я, які вже прижились на іншому місці, будуть святкувати. До речі, оцей допис людини з Покровська, яка почала нове життя в іншому будинку, яка буде вішати гірлянду, не відкладати життя на потім. Є такі. Частина починає нове життя. Частина переселенців в очікуванні, частина в траурі. Тут люди хто як. Тобто того не буде. Те, що закладала. Розумієте, я коли питаю, я закладаю своє. Відповідь йде на те, що я закладаю. Я закладаю свято. Тобто тут ще, увага, знову індивідуальні розклади. Чому? Тому що те, що я закладаю, його не буде. А в мене, конкретно в мене свято буде те, яке я хочу собі зробити. От яке захочу, таке й зроблю. Розумієте, в чому прикол? Давайте, якщо потрібно на тему свят, як святкувати, приїду, не приїду, чи щось вийде в індивідуальному порядку, бо тут дуже важливі нюанси, дуже важливі. Просто в когось воно буде, в когось не буде, хтось хоче, хтось не хоче, а хтось просто не може. Ось і все. Майте на увазі.